Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша рідна українська мова. І пропоную я сьогодні вам познайомитися із словами, які дійсно складають перлину нашої української лексики. Правда, ці слова ми знаємо з вами, знаємо, але трішечки призабули. І, наприклад, дуже часто на вулиці, коли ми хочемо поговорити з незнайомим чоловіком або із жінкою, ми звертаємося «юначе жінко». Але ж є суто українське звертання до незнайомої людини. Пане до чоловіка, пані до жінки і панночко до молодої дівчини. Дійсно, красиво по-українському і дуже-дуже інтелігентно. А ще ось таке дуже гарне слово – кохання і, відповідно, кохати. Це дійсно говорить про стосунки із близькою людиною. Це не любити, тому що любити можна себе, справу свою, родичів і батьківщину. А от кохати можна тільки близьку людину. Запам'ятовуємо. А от як ви називаєте свою кохану? Як? Звичайно, у кожної чи у кожного, у коханого є ім'я. А чимало хто з вас знає, що до жінки коханої можна звернутися ось так. Лебідко моя, лебідко моя. І в цьому слові стільки лагідності, щирості, ніжності. Лебідко моя. Дійсно. А от інколи дуже-дуже ми можемо почути, коли є вихідні, я сьогодні відпочиваю. Але ж є суто українське слово байдикувати. А так хочеться побайдикувати після важкого тижня. А що це означає? А означає ледарювати. А звідки ж виникло це слово? І що таке байдик? А виявляється, це чурка з дерева, яка злітає, коли пиляють дерево. І ось ці чурочки, це, так би мовити, можна й гратися ними, тобто байдикувати. А чи знаєте ви, як називають українці людину, яка є дуже-дуже розумною, кмітливою? Знаєте? Метикуватий.
І в цьому слові є все. І розум, і швидка реакція на будь-що, і розуміння, і навіть пояснення комусь іншому. Метикуватий, ось так ми можемо сказати. Дійсно. А як називаємо людину, яка є негідною, яка здатна на якісь нечесні вчинки? Як? Пройдисвіт. Ось таке колоритне українське слово. А коли ми з вами хочемо сказати, що щось є правильним, то як ми скажемо? Ми говоримо таке цікаве слово. Це слушно або слушний. Тобто ми підтверджуємо правильність чогось. І ще є дуже красиве слово, суто українське, млосний, багатозначне, воно має багато значень. Млосним може бути аромат від парфумів. Млосним може бути сумний вечір, бо поганий настрій. Млосним може бути і подих, коли людині не дуже добре. Ось так. Вивчаймо українську мову і не забуваймо про власне українські слова. Використовуймо їх, пам'ятаймо, ми українці. До побачення! Далі буде! Обов'язково!